Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу от, на практиці, як потрібно вибрати собі мотоблок, щоб ви потім не розочарувалися у своїй покупці. Я не думаю, що відео буде таким супердовгим. Я більш все-таки такий люблю варіант практичний, щоб ви от розуміли. Ми зараз знаходимося на ділянці, де був часник. Може, є люди, які подивляться це відео перший раз. Тобто тут, тут у нас така друга ділянка, тут, по-моєму, загально десь двадцять соток ґрунту у нас землі. І практично ця вся земля вживається. І кожного сезону а, треба знайти людину, яка а, просто буде виорувати цю ділянку. А, в даному випадку у нас це робить батько. А, у нас є свій мотоблок. А, уже давно ми його купляли, це була Forte вісім червона. Ще купляли ми його у дві тисячі вісімнадцятому році. Вже сім років мотоблок нам служить. Ми вже давно його відбили, тому що ми займаємось вирощуванням на продаж як і помідорів, так і часнику, картоплі молодої, ну всього, чого тільки не можна. Точніше, всього, чого тільки можна. Ну і ще й полуницю. Теж вже ділянки так зробили, що батько виорує, щоб не копати його вручну. І ми зараз з вами знаходимося регіон Полісся, ґрунти суглинки, такий більш формат у нас на всіх городах, ну і так далі. І так співпало, що у двадцять п'ятому році ось одну частину городу виорував батько, а іншу частину виорували люди. Взагалі таким мотоблоком, знаєте, як ото Forte десять п'ятдесят G New, такий червоний, типу щось під уже невеликі такі мотоблоки. Щось середнє між важким мотоблоком і мотокультиватором. І в цьому короткому відео я просто покажу, як орають такі мотоблоки, щоб ви просто зрозуміли, що вам потрібно на практиці. Ось виорував у нас батько. Ось по лівій стороні я йду, це орав батько. Бачите? Тобто, ну це то, що хрін, то таке. Зелений, ніде нічого немає. Все хорошо, все нормально. Ми ось засадили ділянку вже чесником. Треба ще буде його досадити. Тобто ось все нормально. Це бур'яна майже не було, а тут, де зелений, то трошки ми мати боронувала і викидала на цю грядку. Через що там кажуть, що є трохи бур'яна, і тут трошки по цій стороні. А так, в принципі, гарно приоране, нічого не дебером не стерчить, фрезу начепив і все хорошо. Тобто тут все-таки, бачите, вісімка, вона є вісімка. І зараз я покажу вам, як орали нам люди, які брали за це гроші.
А, мотоблоком таким Білорус був, но такий щось типу Forte десять п'ятдесят G New. Такий розмір десь приблизно. І ось подивіться, зараз я пойду туди, щоб було просто вам видно. Тут тітка пересівала овсом, по-моєму. Да, і ось дивіться, як воно, воно ж навіть не взяло нормально. Він просто поверху поорав, овес не приорав, і отак от дибером воно стоїть. Бачите, от в чому різниця між мотоблоками. Тому що мотоблок треба, по-перше, купляти під а, виключно свою ділянку і а, дивитися, яка структура ґрунту. Це, що тут ще не дуже важкий суглинок, і вже цей малий мотоблок він не бере. Він мілко іде, поверху пошкрабав, як я ручним шкрабаком, тим культиватором колись картоплю обробляв, і, в принципі, на цьому все закінчилося. Тобто тітка, ось бачите, скільки ще бур'яна ось, та й один такий овес валяється. Тобто таке, знаєте, якось воно не сильно вписується для того, щоб формувати ділянку під часник і цибулю. Тобто оце вже малий мотоблок. Тому які можна вже почати робити висновки. Вони доволі прості, що для Полісся, для поліських ґрунтів хоча б вісімка у вас повинна бути. Форте, Зубр, там вирішувати вже, який буде бренд вам. Ну, так як ось у нас цей Форте, вісімка червоний, він уже служить дуже давно. Дуже давно, да, там були моменти, коли його ремонтували. Тут, в принципі, по місту все нормально, точки є, завіз, тобі зробили, їзди далі. Щоб так от сильно він робив мозги, то ні. А, тому що налаштовувати можна плуг, а, підняти грядку, це дуже важливо, особливо на таких ґрунтах, тому що сильно втягує, я би сказав. Все-таки, якщо у вас поля, якщо у вас е, такі важкі ґрунти, волога, мені кажеться, чорнозем даже отаким маленьким мотоблоком брати, воно не то. Оці маленькі мотоблоки, це прикольно, знаєте, їм і нарізати якісь рядочки, щоб там а, садити якусь молоду картоплю ранньою весною, там на продаж чи вже в кінці зимою, в залежності від регіону. Да, під біле агроволокно його, а, десь чи окучувати ту картоплю на такому великому полі. Да, вони не такі важкі, а, вони так сильно не закатують города, і можна, в принципі, з ними працювати. Но по-хорошому, по-хорошому, якщо є де місце для маневру, таке, треба брати вісімку. Вона важча, але вона просто гарно так от у вас буде виорана ділянка, зафрезували і земля пушок. Щоб от такого просто не було. Тому що, ну, багато разів ми колись наймали людей, ну, отаке на виході. Ту грядку ще стоїть, мати перебиває півдня, щоб просто той бур'ян вибрати, а десь якісь глиби, а десь не взяло, а десь підкопуємо, ну, коротше, барахло. Тому останні е, роки у нас, останні сім років у нас з цим проблем немає. Ми собі в свій час його купили. Тоді він, по-моєму, коштував той Форте вісімка Щось типу вісімсот доларів чи сімсот. Тоді долар ще був, по-моєму, по двадцять п'ять. Десь тоді двадцять з чимось тисяч я за нього віддав. Це були, була інвестиція з полуниці, не збирали гроші, та купили собі тоді мотоблока, ту Форте вісімку. Тому все-таки, бачите, от, вроді би одна ділянка, але різні результати, я би сказав би. Тому, якщо це дачний варіант, якщо вам там у вас п'ять соток і у вас там пісочна земля, да, є смисл розглядати невеликі мотоблоки. Но якщо у вас отака вже поля, є місце для маневру, важкі ґрунти, весна, там, дощі, з города болото, там, надо, щоб такий тяговий він був, і глибоко йшов, і так далі, то треба брати щось із вісімки, щось із такого вже важкого мотоблока. Чому не десятка? Десятка не потрібна для таких городів. Що в магазині, коли я купував, то мені сказали, якщо ти хочеш красти ліс, то бери десятку. Якщо ти, ну, там, типу, для города щось вирод для себе, то бери восімку, тобі десятка там, ну, не потрібна. Так що таку мені колись дали рекомендацію. В принципі, ця рекомендація ще живе сім років і до її ніяких претензій в мене поки що немає. Навіть якщо взяти мою ділянку, в мене закрита ділянка, там більш легка земля, пісок, то все одно батько орає оцею вісімкою, тяжолою. Хоч навіть вона така неповоротка, але все одно вона бере краще, глибше. І картоплю в цьому році ми садили так само під цю вісімку. Важковато, да? Той мотоблок, розумієте, він більш десь щось у теплички вирать, знаєте, де там така от, надо, не треба глибина, не треба там глибоко садити, там, чи там грядку піднімати, щось такий формат. Та. Тобто культиватори для цього більш підходять, ці такі важкі там форти М К Б сімдесят, по-моєму, там якісь міжрадів спахати, якесь там, якусь тепличку там після редиски щось там покультивувати, потім помідора посадити. Тобто на такий формат робіт. Но якщо ви займаєтеся якимось вирощуванням таким на полі, то у вас, я думаю, повинен бути відповідний мотоблок, і по цій причині треба все-таки, ну, нормальний купляти. Не треба слухати оце це всіх, що я там щось там наварив, у мене там іде. Ми вже пробували все. І ґрунтозацепи, і плуги щось там модернізувати. Ну, воно просто не бере. Ґрунтозацепи, він просто на місці пробуксовує, глибоко не бере, мілко бере. Тобто, а цей, бачите, прикольно, спокійно, стандартне навісне обладнання і працює і по цей день. Вже сім років пройшло з того моменту. Це ж не то, що там, знаєте, ми вийшли там три сотки собі вирати, я тут казки розказую. Це гектари переораної землі, а це і сусідам в певний час батько і послуги якісь надавав там, ну, хоча б родичам там виорував. Тобто це гектари пройденої землі, і, як бачите, все-таки покупка сімнадцятого року вона оправдала е, свої очікування, як кажуть. Тобто вона не підвела. Ну, а якщо відео для вас було корисним, лайк, е, пишіть коментарі, ну і всім до зустрічі.